Вітаю всіх підписників, гостів мого каналу. Для гостей ви на каналі Mr.Scrooge. Сьогодні ми в грязному лісі продовжуємо наші пошуки. Поки ще взагалі тут не заросло. І я вирішив походити по такій місцинці, де більш-менш мало листви, мало трави. Хочу пошукати, подивитися, можливо, я десь щось пропустив. Бо мені здається, я навіть даже не здається, а я навіть впевнений в тому, що я обов'язково десь щось пропустив. Тому що, ну, все відсканувати просто неможливо. Тому, друзі, умощуйтеся зручніше, заварюйте чай і кавуську. Вам приємного перегляду, мені гарних знахідочок. Погнали! Шукаємо! Так, друзі, що у нас сьогодні по налаштуваннях? Буду ходити на поле 2. Ті, хто дивляться мій канал, мої підписники попередніх відео, вони всі в курсі, які там налаштування. Для гостей, ті, хто не знає, дивіться мої відосики. Я сьогодні повторюватися не буду. Так що поле 2, глибокі налаштування є в попередніх відео. Все. Був сигнальчик і ось де мені в землю викинув і ось де мені випало. Дивіться. Так, мені здається, було колечко. Обручальне. Старе. Так. Патина. Візерунків немає. Звичайне обручальне колечко жіноче, судячи з розміру, але його сплюснуло землею з часом. Ось таке ось. Бачите, таке рублене. Ну що, шукаємо далі. Так, друзі, колечко. А ось у мене ще один сигнальчик. Дивіться, що мені випало. Хрестик. Якщо я не помиляюся, був хрестик. Так, ану, зараз ми з вами разом його трошечки сполоснемо. Подивимося. Блін, але це вже другий хрестик, слухайте, де обрубаний всі лучики. Ну я не вірю, що так трактор міг тут запахати цей ліс в радянські часи. Блін, це що за прикол? Це, можливо, тут Якось, не знаю, влада мінялася і у тих, хто був віруючий, зламували хрести. Ну, бачите, який хрест. Блін. До петровських часів. Клас, слухайте, вообще. Хрестики просто зачетні тут. Але, блін, ну що це таке, ви тільки гляньте. Минулого разу я знайшов хрест точно так же. Всі чотири лучки були обломані. Цього разу я знайшов. Ну, радує, що хоч вже почали попадатися хрестики. Блін, до цього скільки виходів ходив, коротше, ну вообще взагалі. Ні колечок, ні хрестиків. Тут за останні два виходи, блін, хоч щось почало попадатися. Ну що, шукаємо. Сигнальчик. Недалеко я пішов від того колечка і хрестика зламого. І у мене ще один сигнальчик. Давайте дивитися. Що це, дробина буде? Ні, не дробина, дивіться. Це, напевно, частинка того хрестика. Ха-ха-ха. Лучик хрестика. Да. Скоріш за всього, що так і є. Ну що, продовжуємо. Такий прям інтригуючий сигнал. Давайте подивимося, що це. Слухайте, тоненький такий, класний. Такий сигнал, його можна назвати не пропустиш. Такий сигнал копатимуть всі. Але це пропущений сигнал. Ну, дуже схоже на поясок. Ну, давайте.
О, дивіться. Кругляшок, друзі. Ох ти. Ха-ха-ха. Клас. Деньга, да? Да, бачу. Орел видніється. Ой, друзі, якщо я не помиляюся, це Петровська, а можливо і ні. Так, добре, давайте мию і дивимося. Подивіться, яка красотка. Маленька, гарна полушка. 1735 рік. Трошки окислена, але в загальному стан непоганий. Анна Іоанновна. В цьому лісі я тут якраз неподалік на цьому п'ятачку і деньгу знаходив Анни Іоанновни. Ну, слухайте, гарно. Монетка. А я вже думав, що буде шмурдячок. Але класно, класно. Полушечка. В копілочку. Шукаємо далі. Так, друзі, був сигнальчик. Дивіться. Ага. Чешуєчка. Гарненька. Так, зараз ми її... Я вже тут підготовився. Ми її зараз легенько помиємо. О, Кримського ханства. От за ними я сюди їжджу. О, дивіться, прикольно. Тут ще Петровський є. Є трояки, півтораки. О, клас. Гарно. Поїхали далі. Так, друзі, а тут щойно чешуйку Кримського ханства підняв. І ось де тільки ямочку закопав, і ось в мене такий 88-86, тоненький. Ну, може бути, звісно, поясочок. Бачите. Давайте шукати. О, кругляшок бачу. Да, друзі, дивіться. Клас. І що у нас за кругляшочок? Щось маленьке.
Не можу зрозуміти. Так, і терти не хочу. Знову схоже на полушку. Ну добре, давайте зараз помию і подивимося. Дивіться, так як я і думав, полушечка. Рік, правда, не бачу. Ось полушечка. З цієї сторони петуха гарно видно. А з цієї сторони трошки закише. Треба відмивати, чистити, дивитися. 1700, ну напевно теж буде 34-й, там 35-й. Анни Йоанновни. Слухайте, ну гарно. Ось тут чешуя, а тут полушка. Слухайте, забрів такий п'ятачок. А зараз тут так покручуюся. Ось результат є. Непогано. Ну що, шукаємо. Так, наші сигнальчики продовжуються. Чешуйка, полушка, ямку ще навіть не закинув, вирішив тут обслідувати. І ось до мене ще 54, 53 сигнальчик. Ну, давайте подивимося. Так, вам видно? Отак. Якийсь пригаючий сигнал. Ну, давайте подивимося, що це у нас. Ха, ще монетка є. Друзі, дивіться. Ще кругляшочок. Ух ти, слухайте. А це вже і не чешуя. Це щось срібне. Мені здається, це буде 5 копійок. Можливо. А можливо, ні. Слухайте. Прикольно. Так, мию і дивимося. Мені може даже ВРПшка. Зараз подивимося. Так, друзі, миємо разом. Дивимося, що це. Але щось тоненьке і цікаве. Що це у нас? Ви бачите, що це?
Щось я не можу зрозуміти, що це. Полушка. Полушка ж, вона. Тільки вже, по-моєму, Петровська. Бачу ось де. Блін, щось я взагалі не можу зрозуміти. Що це? А ну-ка, давайте ще помиємо. Блін, назвонило в срібло, слухайте. Якась монеточка. Я не можу розібрати, що це. Щось явно старе. 1711, якщо я не помиляюся. Друзі, вам видно, що це? Бо я не бачу. Ззаді бачу ось орел. Бачите? Двоглавий. ВРП. Напевно. Часів Петра. Монетка от якраз підсихає. І, по-моєму, полушка. Да, полушка. Полу і внизу шка. Да, і ВРП. Точно. Хо, слухайте, класно. На одному п'ятачку. Слухайте, три монетки, дивіться. Раз, два, три. Кошельочок, як думаєте? Ну, зараз буду ще обслідувати. Шукаємо. Черговий сигнальчик. Такий кричащий. Як можна було такий сигнал пропустити? Ага. 96. Слухайте, сигнал то глибокий. Я навіть не знаю, що думати. І як його обкопувати. Тут коріння.
Так, все, більше не копаю. Ліземо сюди піном. Сигнал глибокий. Дуже. Десь тут збоку. Аби тільки не консервна банка. Але сигнал такий прямо п'ятак. Сподіваюсь, вам видно. Так обережненько обкопую, щоб лопатою не пошкодити. Так, друзі, я вже щось бачу. Щось. Ух ти. Щось має патину. Слухайте. Давайте зараз включусь на другу камеру і подивимося. Так, дивіться. Щось є. Бачите? Будемо зараз ізвлікати потихеньку. Подивимося, що це. Але щось таке полотенке. Ага. Що так просто не вийде. Можливо, браслет буде. Так. Треба нормальну паличку. Блін, а для таких речей, блін, класно було б цього ножика. Зараз ми це все діло зробимо. Так.
Слухайте, прикольно щось. Такою патинкою, дивіться. Що це може бути, як думаєте? Поки я викопую, ви пишіть в коментарях свої думки. Що це може бути? Може, хтось вже знаходив таке? О! Ух, що це? Якась ручка зломана. А можливо, це пряжка навіть була. Можливо, так. Можливо, вона так була так з двох частин, скоріш за всього. Ось так. Скоріш за всього, так з двох частин була така пряжка. Да. Оце да. Слухайте. Прикол. Такий сигнал ще. Ну що ж, шукаємо далі. Друзі, був сигнальчик. Дивіться, я вже піном знайшов. Ось. Чешуєчка у нас. Так, давайте її помиємо разом. І подивимося, що це Кримського ханства, по ідеї, повинно бути. Ну, а там. Так, Кримського ханства. Так. Протремо її. О, така чешуєчка. Гарненька. Прочекан, правда, з краю, але все одно срібло. Клас. Друзі, йду вже до машини потихеньку. Сонечко сідає, в лісі темніє. Вирішив зробити обзорчик. А може стемніти і камера потім буде погано фокусувати. Тому, коли буду йти до машини, якщо щось знайду, обов'язково добавлю потім відео, покажу вам. А зараз, ну, що я можу сказати, 4,5 годинки погуляв в лісі. Ну, результат у нас такий не густо, да, немає грандіозних знахідок, але й не пусто. Є срібельце Кримського ханства, дві чешуєчки.
Полушечка Анни Іоанновни одна і друга. І Петровська ВРПшка полушка. Хрестика я вам показував, до нього на тому самому місці знайшов лучика. Гудзик такий, ну, радянщина колечко. І, на жаль, зломана така пряжечка, вона повинна була така сама дужка, повинна була бути отут. Во. Так продівався ремінь туди. Слухайте, ну, непогано, класно. Срібло є, ВРПшечка є, дві полушечки. Ну, слухайте, для 4,5 годинок в такому лісі. <laughs> Ну, я вважаю, це гідний результат. Тому, друзі, дякую вам за те, що ви переглядаєте мої відосики, ставите лайки. Вам, як завжди, мирного неба і хай вам щастить. Всього найкращого. Друзі, правду говорять, не виключайте прибор, коли йдете до автомобіля. У мене до автомобіля метрів 20. І дивіться, був сигнальчик такий тихий-тихий. І дивіться, що мені випало. Хе. Чешуйка. Опа-па. Ось так. Петровська. Хе. Слухайте, ось так воно й буває. Монетка. Плюс до нашої копілочки.